Барт, схоже, ти знайшов Песфлікс. Преміум канал для собак. Для собачих очей це те саме, що звук відкривання бляшанки з кормом для їхніх вух.
Для дорослої аудиторії віком від 3 років. А кажуть, що в наш час не знімають цікавих телешоу.
Ваш собака мене вкусив. Це підняло мені настрій.
О, що вона тут робить?
Маленький помічник Санти запросив свою маму, бо сьогодні День матері.
День матері.
День матері, кажете? Мамусю, ми про тебе не забули. Угадай, що в мене є. Чашка, яку я виготовила у школі. О, чудово.
Мам, хоча я вважаю, що День матері – це маячня, я також виготовив тобі чашку.
Дякую, що старався. Ніщо на світі не зрівняється з поцілунком малюка.
А, думаю, що вона така мила.
Як сказати заткнись тому, хто не вміє говорити?
Я подумав, що може краще подарувати тобі рамочку для фото. Це тішитиме довше, ніж сніданок. І я довго обирав фото з усіма дітьми. І прошу, пані.
О, як гарно!
Для мами.
Ой, лихо, татко знову переживає найбільшу трагедію його життя.
І яку ж?
Втрату матері.
Боже мій.
Гомере, це твоя мама. Цей образ – усе, що в тебе залишилося.
Мамо, от якби поцілувати твоє нечітке обличчя.
Мені дуже шкода, Гомере.
Коли Гомер склеїть ласти, доведеться потринькатися на труну, як для слона.
Втрата когось із батьків – найтравматичніша подія для дитини.
Які сумні слова.
Можливо, тобі потрібна терапія. У App Store є рішення на будь-який смак. Прибабах, терапевтичний додаток.
Я зможу боротися з горем на унітазі. Зціли мій мозок. Джерело горя – втрата матері. З'єднатися з терапевтом.
Так, народ, відпрацьовуємо докторський ступень кому втрату матері.
Я беру.
Також є самогубець, чувак, який впісюється в ліжку, і чувак, який сумує, бо Карпати знову програли в футбол. Привіт, Гомере.
Я йду назавжди. Ейбе, відклади випивку і подбай про Гомера. Хортиця. Зараз ти читаєш етикетку.
Коли повернеться мамуся?
Ніколи.
Чому?
Вона померла. Це його стримає. Так, я знаю, що допоможе. Просто натисніть «Заплатити ще 99 центів».
Пригадайте, коли ви вперше усвідомили, що не знаєте, що сталося з вашою матір'ю.
Мені було 16. Я щойно навчився водити.
Гомере, я тут.
Вона жива. Жива.
Хто жива?
Цить, не кажи.
Ніхто. І я вирушу на пошуки.
Дозволити цю листівку було нашим найрозумнішим рішенням. Зрозумівши, що мати залишила вас, як ви сприйняли те, що це все через вас?
Стоп, що? Це щось не те.
Вітаємо! Ви можете перейти до набагато кращого терапевта. Для цього сплатіть 2,99.
Містере Сімпсон, коли ви дізналися, що ваша мати жива, чи відчули спантеличення?
Я вирішив, що пора поговорити з татом. Казав, що мама померла.
Так і є.
А чому не було похорону?
Багато всього навалилось, моя дружина померла.
Тату, ти мені щось не договорюєш про маму.
Насправді я й не знаю точно, що сталося з твоєю мамою.
Вибух бомби.
Вона жива, її розшукує ФБР.
Тому ти збрехав.
Щоб захистити тебе.
Захистити від чого?
Від жінки, яка недостатньо мене кохала. Ми є одне в одному і все, що потрібно.
Це не кінець.
Що ти щойно подумав?
Ти мене почув. Я перепробував усе. Пішов до шкільного психолога, ходив до церкви.
А не думали змінити релігію?
Не допомогло. Одного вечора я знайшов рішення, тому одного дня я поїхав сам.
Куди ти в біса намилився? Пам'ятаєш маму як ідеальну жінку. Але важко це казати, вона не була ідеальною.
Тату, будь ласка, скажи, що з нею трапилося?
Я не можу тобі відмовити. Їдь.
ФБР. Фантастична багатокольорова радість.
Я шукаю свою колишню дружину.
О, коли ви востаннє її бачили?
7 років тому.
Повірте, це вже кінець.
Та скажіть, ви її бачили?
А я бачила схожу втікачку на АЗС поблизу ущілинних каньйонів.
Поки ми з татом були в дорозі пустелями Юти, наші відносини ставали все ближчими, аніж раніше.
Синку, а ти ліворучка чи праворучка?
Праворучка.
Ніколи не знав.
Гомере, отже, ви зациклилися на своїй мамі. Чи це викликало якісь страхи, так? Викликало? Викликало?
Так, чи любить вона мене досі так само, як тоді, коли залишила мене? Це ж невелика забаганка.
Скільки вашому хлопчикові? 16. 16. Я так і подумала. У мене син цього віку. Не бачила його багато років. О, а ось і він. Я так за тобою сумувала.
Який красивий голос.
Чекай мене там. ФБР!
Як вона нас вистежила? Поквапся, якщо не встигнеш, втратиш її назавжди.
Я не можу тебе лишити.
Я теж люблю тебе, синку, проте це був твій найдурніший вибір.
Куди вам, жіночко?
Куди-небудь.
Ти не думав, скільки злочинців на волі, поки ми полюємо на цю одну жінку?
Тому я й не читаю газет.
Ви дуже розгублені, ви майже знайшли свою маму і знову її втратили.
Саме так біда не ходить одна. Саме так я зустрів вашу маму, яка все змінила. Ваша правда, ви чудова терапевтка. Видалити додаток.
Стоп, що?
Але в цій історії є ще дещо. Це сталося, коли народився Барт. Яка зворушлива мить.
Такий красунчик.
Правда? Ви ж стільки таких бачите.
А ось свого онука ще ні. Просто знай, я завжди з тобою поруч.
Думаю, цього достатньо. Це був сон? Я ніколи цього не дізнаюся. Це найкращий день матері у світі. Або стане найкращим днем матері у світі, коли я поведу маму до найкращого ресторану у місті, де я вже зарезервував столик.
Це найкращий день матері у світі.
Сер, це вам не фуршет. Не заходьте на кухню. Коли напис каже бранч, у мене бранч.